Нашому роду нема переводу. Під таким гаслом пройшли тематичні батьківські збори в Савинській СШ номер 2 Балаклійського району. На них були запрошені мами, тата, бабусі учнів 4 класу, де вчителем Довгопола Олена Михайлівна і вихователем Слабун Тамара Семенівна. Кожен із виступаючих говорив своє. Бабусі розповідали про своїх онучат, а малюки у відповідь щиро, з чисто дитячою безпосередністю давали характеристики своїм батькам, мимоволі видаючи маленькі домашні таємниці. А яке ж то свято без веселої пісні? І лунали співи про золоте весілля дідуся і бабусі, про тата, котрий не може бути мамою, про мамину вишню. Співали всі, і діти, і дорослі. Велике пожвавлення викликали у класі виступи дітей разом із батьками. Слід підкреслити, що проблема родини, міцної сім'ї у наш час дуже актуальна, бо в період духовного відродження України ми все частіше звертаємось до свого родоводу. Для всіх Україна починається з рідної домівки, а кожна домівка міцна родиною. Хотілося б, аби схожі форми роботи частіше практикувалися і в дитсадках, і в школах, і в культурно-освітніх закладах. Шкода тільки, що такі заходи поодинокі, бо школа зараз, як і все суспільство, переживає кризу. Та все-таки відрадно, що в системі освіти ще працюють такі ентузіасти й майстри своєї справи, як Слабун Тамара Семенівна та Довгопола Олена Михайлівна. Сподіваємось, що вони і надалі сприятимуть розвитку духовного світу дитини, виховуючи любов і повагу до всього того, що зветься Україною. Анатолій Гарагатий та Володимир Вакуленко для інформаційної сторінки.